Мій хлопець зрадив мені з дівчиною, яку я знаю і мушу бачити регулярно. Ми з хлопцем, йому 25, а мені 20 років, з'їхалися через 9 місяців стосунків. Тоді це здавалося найкращим рішенням, бо обом потрібне було нове житло. Спочатку ми жили разом із його найкращим другом, але він з'їхав через роботу, саме в той вікенд, коли все це й сталося. У той час я часто відчувала, що мене сприймають лише як об'єкт для жартів, і це потроху підривало мене зсередини, аж поки я почала закриватися. Після переїзду я зрозуміла, що він зовсім не допомагає по дому. Коли я щось говорила, він відповідав, що я просто постійно всім незадоволена. Я ходжу в б'юті-школу і працюю 5 днів на тиждень, проводжу понад 12 годин на ногах. Це було дуже виснажливо, і я настільки вигоріла, що часом мені було дуже важко навіть встати з ліжка. Одного вечора ми сильно посварилися через те, що я залишилась ночувати у подруги. Він робив те саме не раз, просто тому, що мені потрібен був час для себе. Вранці, коли я повернулася, він зчинив істерику, і я пішла ночувати до сестри. Наступного дня ми поговорили, домовилися обидва змінитися і дати стосункам шанс. Останній місяць усе ніби ставало краще, але його звичка пити нікуди не зникала. Я також відчула, що він щось приховує. Навіть казала йому прямо, що не довіряю, коли він кудись виходить, бо у мене було відчуття, що щось не так. Нещодавно мені написала одногрупниця, яка є його колегою по роботі. Вона скинула мені скріншоти переписки, які підтвердили: тієї ночі, коли я залишилася в сестри, вони напилися і переспали, а потім приховували це від мене понад місяць. Відтоді я уникаю занять, бо сама думка, що доведеться її бачити, викликає в мене фізичну нудоту. Так, я вдячна, що вона сказала правду, але відчуття таке, ніби вони обоє зробили це спеціально, щоб мене вразити, хоч і клянуться, що так вийшло. Я попросила його переселитися в іншу кімнату, бо мені надто боляче його бачити. А тепер він намагається виставити себе жертвою, мовляв, я до нього так погано ставилася, що змусила його піти на зраду. Правда ж у тому, що я давно почуваюсь покинутою і непоміченою. Кожного разу, коли я поверталася додому, він сидів у відеоіграх, і я не могла з ним поговорити. Він завжди був не тут. Чи правильне рішення піти від нього?